Сонце спить давно вже за білою горою, а вечір зоряний же ниткою золотою. Мороз ходить по дворі, на льоду іскри креше, на снігу світить зорі, на вікнах квіти пише, а місяць сіє світло по стінах, по помості. Так тихо, так привітно, йде вечір до нас в гості.
Ти можеш стати наступним героєм каналу RozumashkiTV. Зв'яжись з нами будь-яким зручним для тебе способом та поділись з нами своїми успіхами. Не забудь підписатися на журнал Розумашки, де тебе чекають безліч цікавинок.